Вітаю, друзі, на каналі! З вами Світлана. Сьогодні відео буде не про коз, не про курочок, а сьогодні відео буде про молитву. Якщо вам цікаво далі, пропоную дивитися, приємного перегляду або прослуховування. Якщо ні, можете перегортати далі, тому що сьогодні буде про молитву. Мені прийшла книжечка вчора, ось така. Я її замовила десь, може, місяць назад, але вона мені оце тільки прийшла. Ранкові читання на 2024 рік, основані на реальних історіях людей. І я хочу з вами поділитися цими історіями, тому що болить. Болить у мене, болить у багатьох. І якщо ми будемо мовчати, то робимо самі собі гірше. І якщо ми будемо мовчати і не казати, що допомогло людям вижити до сьогоднішнього дня, ми теж будемо за це відповідати. Тому, друзі, я обіцяла і в переписках в коментарях, і своїм підписникам розказати свою реальну історію, так як воно було насправді, щоб хто не казав, і щоб ви побачили і дізналися, що ми дійсно живі і що ми дійсно пройшли це пекло. Але перед цим я хочу поділитися з вами історіями людей. В цій книжці 365 історій. Тут записана і наша історія. Я її прочитаю вам, а також і розкажу, як це було видно з моєї сторони, тому що цю історію написала моя донька. <clears throat> Життєві історії про безумну війну. Війна руйнує мрії, бажання, плани, стабільне й щасливе дитинство, усю працю й здобутки багатьох років життя. Дитина, яка засинає стоячи. Так, стоячи. Двоє 80-річних дідусів перетинають кордон на велосипедах. Так, на велосипедах і лише з однією сумкою. Жінка переходить з України до Румунії, плачучи від горя і змішаних почуттів, несучи на руках свою кішку. Мати і двоє дітей її самотні, дуже голодні, у розпачі їдять гарячий суп, який роздають волонтери.
Літня пара, очевидно, селяни, пішки переходять міст, що розділяє дві країни. Вони, тримаючись за руки, кульгаючи, бо вже не мають сили ходити, покидають свою батьківщину, змушені шукати пристановище в незнайомих людей. Утомлені обличчя, дуже втомлені, надміру втомлені, змучені, виснажені, брудні. Майже ніхто із цих людей не має певного плану. Вони не знають, куди підуть або де спатимуть наступної ночі. Не знають, як житимуть далі. Так, обличчя біженців відображають внутрішнє полегшення від того, що вони уникнули війни. Однак за кожним кроком, кожним пройденим метром стоїть смуток від того, що вони втратили все. Туга за покинутою батьківщину, трагічні спогади про бомбардування, травми, невідоме майбутнє, усе невизначеність. Ці слова, цей жах описує Андріан Дюре. Він продюсер та режисер документальних фільмів у Hope Channel. І також у цій книжечці зібрані історії людей, як я вже й казала. Друзі, напишіть, будь ласка, ваш коментар. Я буду дуже вдячна вам. Чи ви бажаєте далі слухати історії? Тут, в цій книжечці, є декілька рубрик, де описано життя людей. Люди, які пережили окупацію, полон, мобілізацію, фронт, жили під обстрілами, евакуювалися двічі переселенці, а також робота волонтерів, гуманітарна робота за кордоном і увірування. У цей нелегкий час невіруючих не було. Кожен молився, навіть той, хто не вмів молитися, молився. На фронті теж молилися і зараз моляться. Тому це зараз дуже актуально. Я з вами буду ділитися цими історіями по вечорам, а ви можете переглядати їх ввечері або вранці, так як це ранішні історії, як підбадьорення на день, тому краще слухати їх вранці. Сьогодні я прочитаю вам одну із них.
Це історія про Бучу. Людини, яка пережила окупацію із Бучі. Сергій Нікіфоров. Ми жили поряд з Бучею, і зараз територія ця відноситься до Бучі. Ми жили у Ворзелі. Тому все, що відбувалося там, ми це все чули і бачили на власні очі. Тому я є свідком тих подій, які там відбувалися. Це історія також людини, яка пережила це. Сергій Нікіфоров, частина перша. Хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Ми прокинулися від вибухів 24 лютого, і ніхто не міг зрозуміти, що коїться. Поряд з Бучею, за 4-5 кілометрів від нашого будинку, розташований військовий аеродром Антонова. Тому лютневого ранку ми побачили близько 40 гелікоптерів. Люди відразу почали писати в чатах про те, що робити, куди йти, де ховатися, у кого є підвал. З'ясувалося, що ні в кого поруч не було укриття. А в нас був невеликий підвал, близько півметра в глибину і об'ємом 15 кубічних метрів, квадратних метрів, вибачаюсь. У перший день зібралося 27 людей, адже ззовні всі стріляли й пошкодили дуже багато дахів, атакували аеродром, палили все, що траплялося на шляху. Гільзи лежали навіть на дорозі біля нашого будинку. Усі були шоковані, адже навколо вирував хаос. Люди були у відчаї і не знали, що робити. Чимало прагнуло виїхати, і дороги були переповнені машинами. Багато в кого були діти віком від 1 до 3 років, також худоба, собаки. До нас багато хто приходив сховатися, і ми нікому не відмовляли. Уже в перший день війни ми почали молитися і читати Святе Письмо з невіруючими людьми, адже вони ставили багато запитань щодо ситуації навколо. Доки було світло, ми разом готували їжу. <clears throat> І це була ніби групова психотерапія. Деякі люди не виходили навіть удень, бо боялися обстрілів. Багато залишалося на ніч, навіть з дітьми. Коли зникло світло, ми поїхали до продуктового супермаркету «Новус». Там, де нам дозволили взяти будь-яку їжу. Готували на вогнищі, водою користувались тією, яку набрали у ванну. Ми молилися, разом читали Боже Слово, і я дякую Богові, що не було відчаю. Ми бачили розстріляну ворожу колону на вулиці Вокзальній. Це було разюче видовище, і в декого виникла депресія. Але ми підтримували одне одного. Коли виник інформаційний вакуум, адже не було інтернету та зв'язку, ми тільки бачили, як щодня літають гелікоптери і висаджується десант. Ми не знали, чи є зелені коридори і коли треба виїжджати, тому повністю довірилися Богові, молилися. Люди, які ховалися з нами в підвалі, мали свої авто, але не їхали і запитували нас, коли можна вирушати, бо напевно бачили і відчували, що ми знаємо Бога і Він оберігає нас. Продовження слідує. Завтра ви почуєте продовження цієї історії «Окупація та евакуація з Бучі».